Вибираючи мишку для системи macOS, можна зіштовхнутися з труднощами вибору та особливістю операційної системи, хоча в пошуку в магазині, коли вводиш фільтр «Сумісність з macOS», показує більше 7 тисяч мишок. Невже кожна з них буде чудово працювати саме в системі macOS? Сьогодні ми це з'ясуємо на прикладі чотирьох мишок. Перша – це бюджетна мишка promate. Вона безшумна, далі це Logitech G9, Magic Mouse 2 та Logitech MX Master 3S. Якщо ви на моєму каналі вперше, я радий знайомству і привіт, друзі. Якщо ви тільки-но пересіли з Windows на Mac чи пересіли з MacBook на iMac, то потрібно знати ключові відмінності від того принципу, як саме працюють мишки в macOS. Перше – це відмінності в міжрядковому прокручуванні. Напрямок прокручування у Windows, він зазвичай прокручується вниз на коліщатку миші чи тачпаді, і це означає переміщення контенту вгору на екрані. Тобто, коли ви прокручуєте коліщатко вниз, контент екрану піднімається. Apple же впровадила натуральне прокручування у своїх системах, де прокручування вниз на коліщатку або на тачпаді означає переміщення контенту вниз на екрані, імітуючи рух пальців по смартфону чи планшету. Це може бути незвичною якоюсь диковинкою для користувачів Windows, і спочатку це може реально здаватись дивним, незручним, але з часом розумієш, що це більш логічно і дійсно природно. macOS вона має тенденцію до більш гладкого та інерційного прокручування, тобто, знову ж таки, може здаватись це дещо незручним для користувачів, які звикли до більш жорсткого прокручування у Windows. Звичайні мишки без спеціальної підтримки для macOS можуть не вміти використовувати плавне інерційне прокручування, що є стандартном в принципі в macOS. Це може зробити прокручування відчутно менш приємним і менш інтуїтивним, і в підсумку здається, що система працює менш плавно, якась вона кострубата. Щоб якось вирішити це питання, є багато програм, які дозволяють зробити прокручування з інерцією, і це в свою чергу робить користування більш плавним, але мені такий варіант не підійшов, бо я не можу максимально точно контролювати прокручування. І ще мінус цієї мишки в тому, що вона працює на частоті 2,4. Інколи вона починає підлагувати, і я підозрюю, що це через те, що досить багато приладів працюють на цій частоті, і це є проблемою. Але ця мишка досить зручно лежить у руці, в неї тихий клік, можливість налаштовувати DPI, але для роботи з Mac вона зовсім не підходить. І ще DPI вона налаштовує так, що якщо ви її відключите чи комп'ютер вийде зі сна, то всі ваші налаштування вони не будуть працювати.
Наступний претендент – це Logitech G9. Мишка відносно бюджетна, як для ігрової. Має власний софт, коліщатко працює більш точно та завдяки дротовому під'єднанню вона стає більш контрольованою, її вартість в районі 1000 гривень. Начебто і питання вирішено, але тут ми маємо ті самі хвороби, що і в попередньому варіанті. Це відсутність плавного прокручування. Якщо у вас MacBook новіше 15-го року, потрібно купувати перехідник, щоб підключити його по Type-C, і софт, який постачається з цим гризуном, він просто несумісний з системою macOS. Але ви можете запрограмувати деякі клавіші на Windows, мишка має вбудовану пам'ять, і ці комбінації будуть працювати і в macOS, але це, слухайте, це милиці. Перед тим, як перейти для мишок, які створювались спеціально під операційну систему macOS і працюють там майже бездоганно, я хочу подякувати тим неймовірним людям, які підтримують наш канал фінансово і надихають на створення нового контенту. Ви також до них можете долучитись, усі посилання будуть в описі до цього відео. Але перш за все, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Magic Mouse 1 та Magic Mouse 2. Будемо говорити саме про другу версію. Вона була спеціально створена для роботи в macOS, вона підтримує жести, працює тривалий час від вбудованого акумулятора і зазвичай вона йде в комплекті з комп'ютерами iMac. Здається, що це прям ідеальний варіант, але подивіться, як воно виглядає. Що це за фігня? Як її в руки брати? У неї досить чудернацька форма, і покористувавшись певний час як звичайною мишкою, є два варіанти розвитку подій. Ви її або полюбите, зрозумівши всі її фішки, або зненавидіте і будете шукати собі інший варіант. Ця мишка фактично трекпад чи екран телефону, який потрібно брати таким хватом, щоб ваш вказівний палець знаходився десь посередині гризуна. Фактично вся мишка – це є скляна сенсорна панель. Клік мишки може знаходитись абсолютно будь-де. Ви можете робити зум, є прокрутка праворуч, ліворуч, перемикання між робочими столами, тобто це фактично трекпад, який не вміє зумувати, от так от. І мені ця мишка, вона дійсно зайшла, хоча, щоб до неї звикнути, довелося відмовитись від інших, від всіх мишок і працювати тільки з нею десь тиждень чи два, точно я не пам'ятаю. Наче це ідеальний варіант, але тут є кілька мінусів. По-перше, це вартість цієї мишки. Вона в районі десь 4000 гривень, і тут краще розглянути вживаний варіант, і в дуже доброму стані її можна придбати десь за 2000 гривень. Можна взяти також і першу ревізію, вона дешевша, працює від двох батарейок, але вона надто стара, заряд батарейок знищує дуже швидко, не вистачає навіть і на місяць, і це досить сумнівна угода.
Ця мишка, вона не вміє працювати, коли заряджається, отвір для зарядки знаходиться в дуже незвичному місці. Далі це її ремонтну придатність. За оцінкою iFixit це 2 з 10. Тобто мишка зламалась, до побачення в смітник. І останнє, тут немає можливості кастомізації жестів чи прив'язки їх до шорткатів, тому що це Apple, бо вони знають, як краще. І якщо ви захочете під'єднати її до Windows, то фішки, які працюють на macOS жестами, працювати у Windows не будуть. І останній варіант на сьогодні — це Logitech MX Master 3S. Ця мишка точно не підійде для ігор, але для роботи вона зручніша за попередні екземпляри. Вона досить важка, може під'єднуватись як донгл, так і через Bluetooth, а ще вона може перемикатись між трьома пристроями. В моєму кейсі вона працює з macOS, зі SteamOS і з Windows. MX Master 3S вона розроблена з урахуванням форми руки, що зменшує втому та підвищує комфорт при тривалому використанні. А текстурована поверхня забезпечує кращий хват та контроль над мишкою. До нього, до речі, ми ще повернемося. Одна з найвидатніших особливостей MX Master 3S – це коліщатко Max Speed, яке дозволяє дуже швидке та майже безшумне прокручування. Коліщатко здатне прокрутити до 1000 лінійок тексту за секунду, що робить його незамінним інструментом для роботи з великими документами або досить довгими веб-сторінками. Далі є горизонтальне прокручування. Це додаткове бічне коліщатко розширює можливості користувача, забезпечуючи горизонтальне прокручення. Воно є ідеальним для роботи з широкими таблицями чи графіками або в роботі з софтом для творчості. Цього гризуна можна кастомізувати завдяки софту і переназначити абсолютно будь-яку клавішу чи навісити на неї шорткат. Що дуже класно, так це те, що кастомізувати її можна під кожну окрему програму. Вона тримає довго заряд, і ви можете користуватись нею під час заряджання. Привіт, Magic Mouse 2. Слухайте, це ж, здається, ідеальний варіант для macOS, який можна використовувати для Windows, але є пара але. Дивіться, на цій мишці є покриття Soft Touch, він приємний на дотик, користуватись мишкою зручно, але купуючи білу мишку, вона місяці за три пожовтіє і ви нічим не зможете її відтерти, на жаль. Придбавши темну, з часом цей Soft Touch починає облазити, і зовнішній вигляд гризуна – це ну просто жесть. Величезна кількість скарг від користувачів були на це, і Logi випускає мишку Logitech MX Master 3S for Mac. Які ж красунчики, але відмінність від звичайної MX Master 3S в тому, що вони просто пишуть, що це тільки для Mac, і не кладуть туди донгл. Soft Touch таке ж лайно.
Вартість цієї мишки може вас відвернути від покупки, і без знижок її вартість складає 5000 гривень, що досить дороговато для мишки, зовнішній вигляд якої перетвориться за півроку на немитого безхатька. Хоча я маю надію, що з появою MX Master 4 вони ж все ж зроблять покриття, яке допоможе зберегти цьому гризуну привабливий вигляд на тривалий час. Ще буквально пару слів про MX Master 3 без приставки S. Не беріть цю мишку, вона досить шумна і вартість її майже така сама, а відмінність полягає лише у перемикачах. Хоча якщо вам подобається звук кліків, вибір завжди за вами. Напишіть у коментарях, якою мишкою користуєтесь зараз ви і які би варіанти ви порадили користувачам macOS. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе і слава Україні!